Вітаю всіх! Ну що ж, я хочу зробити оголошення щодо відео про небезпеки. Я їх роблю виключно в тому форматі, в якому я можу, і на ті місця, які я можу. Я зробила Київ, так, це розумно, це логічно. Тепер, Харків, ви мені пишете, строчите, я не знаю, я робила двісті вже оголошень, що я Харків роблю тільки тоді, коли можу собі це морально дозволити. Я не завжди готова побачити те, що мені випаде. Не завжди. І якщо я не готова, я просто не чіпаю. Коли я виїжджаю з міста, коли я була в селі, коли я їздила в село, я Харків робила вдоль і впоперек, як кажуть. Завжди. Тому зараз я вдома. В село їхати сенсу нема, просто немає сенсу. По, на тему інших місць тут в мене є свої справи, які нікого не стосуються, які вирішуються. Це все таке. І тому, коли я буду в іншому місці, я впевнена, що я <laughs> потраплю кудись відпочити як мінімум, то будуть розклади про Харків будуть, але пізніше. Коли я буду просто на ресурсі. У мене немає ресурсу на Харків, бо мені важко періодами. Мені більше заходять інші міста. І це, до речі, нормально і логічно, коли таролог з інших міст. Так, коли таролог знає місто, про яке мова, також легше трактувати розклад. Але для мене це важко. Мені важко розуміти, якщо там десь жертви, прильоти, обстріли, і, знаєте, це бачити. І коли там випадає повторення ситуації дежавю, і це в голові сидить в мене відразу картинка всього всього, мені важко. Тому я роблю тоді, коли на мене це не дуже вплине. Я маю право робити, маю право не робити. Це суто мій вибір. Інші міста роблю по можливості. Я ще зроблю, мабуть, Одесу. Є, є такий момент, що там був розвіддрон під час перемир'я. Оце я зроблю обов'язково відео. А так, по можливості. Майте повагу, будь ласка, бо це також сили, енергії і час.